Доброго ранку, малята! Усім
Привіт!
Я дуже за вами скучила. Вважаю, що ви теж засумували за дитячим садочком, за вихователями, за своїми друзями. Сьогодні ми вирішили з Марійкою намалювати портрет. Портрет своїх друзів або вихователів, а потім їм відправити ці малюнки. А хто ж намальован на портреті? Марійка, допоможи мені.
Людини, люди.
Людина або люди, так, на портреті вони намальовані. Я хочу нагадати про те, що наша студія в місті Енергодар була теж прикрашена портретами художників. І зараз я вам це покажу. Якщо бачиш на картині вихователя свого або подружку з садочка, чи сусідського петька, чи зображену людину, а не вазу і букет, всім відомо цю картину називаємо портрет. Починаємо малювати портрет. Спочатку нам треба намалювати контур обличчя. Потім малюємо шию, плечі. Далі малюємо очі у формі рибки. Очі бувають великі, маленькі. Домальовуємо повіки, всередині малюємо хрусталик. Малюємо вії. Малюємо брова, як дуга. Вони теж бувають різні, широкі та вузькі. Малюємо ніс. Потім малюємо губки. Верхня схожа на хвилю, а нижня як гойдалка. Далі ми малюємо волосся. У кожної людини своя зачіска.
У когось волосся буває хвилясте, когось пряме. Також буває волосся довге або коротке. Домальовуємо вушко, малюємо одяг, а потім починаємо розфарбовувати. Хрусталик буває блакитним, або синім, або коричневим, або зеленим. Розфарбовуємо брова, вії, червоним або рожевим кольором розфарбовуємо губки. Згадуємо про колір волосся у людини, яку ви малюєте. Або це вихователь, або подружка. Розфарбовуємо сукню, одяг.
Марійка, а кого ти намалювала? Чий портрет це?
Это Любовь Васильевна, это Анечки, моей подружки.
Ой, я вважаю, що Любов Васильівна та Анечка дуже зрадіють, коли побачать свій портрет. Діти, надсилайте свої портрети своїм друзям та вихователям. Радуйте один одного та бережіть себе. До нової зустрічі. До побачення!
Всем пока!